24 лютого в залі засідань будинку рад відбулось пленарне засідання четвертої сесії районної ради сьомого скликання. Того дня депутати розглянули більше 27 питань, які стосувались організації роботи ради, її співпраці з усіма підрозділами райдержадміністрації, а відтак було заслухано ряд звітів. Особливу увагу депутати, як завжди, приділили бюджетним питанням, їх дохідної та видаткової частини, які вимагають великої відповідальності. Тож начальник управління фінансів райдержадміністрації Валентина Кухарчук інформувала присутніх як про хід виконання районного бюджету за 2015 рік, так і про зміни, внесені до бюджету на 2016 рік. Зокрема, було детально проаналізовано статтю доходів із зазначенням питомої ваги податку на доходи фізичних осіб. Окремо обговорювалась тема видатків та заборгованості, кредитування, яке залучається під програму забезпечення молодих сімей та одиноких громадян житлом, а також для підтримки індивідуального житлового будівництва. Відразу з трьох питань програми економічного та соціального розвитку Славутського району за 2015 рік, реформування і розвитку житлово-комунального господарства району за 2009-2014 роки та програми підвищення енергоефективності Славутського району присутніх інформував заступник голови райдержадміністрації Олександр Мельник. Питання економічного та соціального розвитку району базувалось на даних стосовно обсягів виробництва і реалізації продукції промисловими підприємствами району. За 2015 рік обсяг реалізованої продукції у розрахунку на одиницю населення становить 17 470 гривень. У рамках даного питання прозвучала також інформація і щодо головних напрямків розвитку сільського господарства району. Одним з важливих питань для мешканців району сьогодні є створення підрозділів з надання послуг житлово-комунального спрямування задля задоволення потреб населення комплексом господарських послуг відповідно до нормативів і національних стандартів. Надзвичайно важливе і актуальне на даний час для всіх питання підвищення енергоефективності. Славутський район у цьому плані намагається йти в ногу з часом. В ряді шкіл, закладів культури, медицини району проводяться роботи по утепленню фасадів приміщень, здійснюється заміна вікон, дверей, встановлюються енергозберігаючі освітлювальні прилади, твердопаливні котли. Останніми на сьогодні можуть похвалитися більшість навчально-виховних комплексів району. Наступний блок питань, які розглядались на сесії, стосувався охорони здоров'я та роботи Славутської центральної районної лікарні.
Про стан надання медичної допомоги населенню доповідав Віктор Іващук, головний лікар Славутської центральної районної лікарні. Віктор Дмитрович окремо зупинився на тих заходах, які вдалося реалізувати за період з 2011 по 2015 роки, та розказав про перспективний план роботи лікарні на 2016-2018 роки. В числі ключових проблем охорони здоров'я населення було названо недостатнє медикаментозне і матеріально-технічне забезпечення закладів охорони здоров'я, брак сучасних технологій, практична відсутність ринку медичних послуг та багато іншого, що вдасться вирішити за умови належного фінансування як з боку держави, так і зі сторони місцевої влади. Окрім вище означених питань, в ході пленарного засідання депутати обговорили ряд земельних питань, актуальне питання відшкодування пільг за послуги зв'язку та компенсації пільгового проїзду окремих категорій громадян, створення та функціонування центру надання адміністративних послуг та багато інших. В підсумку з кожного розглянутого питання було прийнято відповідне рішення і визначено виконавця.